Сьогодні у випуску. Продати одне, аби купити інше.
Міністерство культури хоче дозволити музейникам виставляти на продаж експонати із виставки.
Благодійність для маленьких львів'ян.
Є неприбуткові організації, і ми дуже хотіли створити такий приклад тут у Львові.
Міста за життя. Львів проти смертної кари.
Такі акції нагадують про цінність життя.
Підсумовуємо день, що минає. Мої вітання. Достроково виконали. Шахтарі Червоноградської шахти «Відродження» видобули річний план вугілля, а це 265 тисяч тонн. Символічно ж брил вугілля на гора видав у четверту зміну колектив видобувної дільниці. З Червонограду повернулася наша Ірина Кунинець.
Брудні та втомлені після 6 годин важкої роботи. Ці чоловіки несуть символічну брилу вугілля. Свій річний план видобутку шахта «Відродження» виконала за неповних 11 місяців.
Це вся шахта старалася, це не тільки ми. Ну, всі разом, це і проходчики, і ВШТ, і МДГО, це всі, вони всі внесок вклали.
На горі чоловіків урочисто зустріли із хлібом та сіллю. Для гірників цієї шахти це не перша трудова перемога.
Те, що сьогодні відбувається, ми, ну, гордість переповнює груди за них. Тому що, ну, крім того, що це енергетична безпека країни, крім того, що вугілля, яке добувається, воно важливо не лише для Львівщини, воно потрібно для всієї України. Поза тим, це є люди, які працюють, мають роботу.
На шахті «Відродження» працює 1300 працівників. Загалом у Червонограді видобувають вугілля на 6 шахтах. Відтак ця галузь є бюджетоутворюючою для міста.
Ми сьогодні акумулюємо всі свої зусилля, але, на жаль, ми не можемо забезпечити якісні показники і об'єми, але в цілому ми можемо принаймні 100% забезпечити об'ємами наш той енергетичний острів, який знаходиться на Західній Україні, тобто Бурштин, Добротвір і Калуш.
За старою шахтарською традицією на честь виконаного річного плану ставлять святкову ялинку як символ успішного завершення виробничого року. Далі гірники працюватимуть вже на перевиконання плану. Ірина Кононець, Олег Греб. Новини.
Мінкульт хоче розпродавати музейні пам'ятки. І хоча така ініціатива лише в проекті, але вже отримала шквал критики з боку музейників та науковців. Про можливий скандал в музейно-культурній сфері розповість Оля Матейчик.
Продати одне, аби купити інше. Міністерство культури хоче дозволити музейникам виставляти на продаж експонати із виставки. Але самі музейники проти такої урядової ініціативи. Все, що прийшло в музей, мусить тут залишитися, вважають спеціалісти. Продавати експонат із сформованої музейної колекції, аби купити щось інше, не варто.
Одною-двома речима музейна колекція ніколи Не вийде на якийсь вищий такий крутий щабель, так? Бо на нинішній день музейні колекції практично є сформовані. І кожен музей, великі музеї, малі, середні музеї мають сформовані колекції. Йде поповнення тих колекцій іншими шляхами. І для того, щоб музей лишався музеєм належного рівня, не потрібно, на мою думку, продавати щось, щоб щось таке купити.
Чиновники теж не в захваті від пропозиції уряду. Національні надбання повинні залишатися в музеї, а не розпродаватися приватним колекціонерам. Музеї, які підпорядковані Міністерству культури і яких може стосуватися нововведення, у Львові лише три. Це Національний музей, Національна галерея і музей тюрма на Лонцького.
Найпростіше продати твір Шишкіна з галереї Возницького чи твір Шептицького з музею митрополита Андрея Шептицького, Новаківського твір, перепрошую, для того, щоб щось там виконати якусь іншу потребу. Тому не можу я зрозуміти позиції Міністерства культури.
Перш ніж закон увійде у дію, його повинні проголосувати народні депутати. Музейники сподіваються, що у Верховній Раді дослухаються до їх зауважень і таки приймуть виважене рішення. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
Медичне обладнання від благодійників. Міській дитячій клінічній лікарні подарували новий ультразвуковий діагностичний сканер. Такого приладу медики чекали давно. Тепер, зізнаються, можна буде якісніше робити обстеження.
Устаткування передали в медичний центр, який діє при дитячій лікарні на вулиці Орлика. Центр працює лише рік, але за цей час надав послуги понад 2000 клієнтів.
По всьому світі більшість лікарень є не державні, а є неприбуткові організації. І ми дуже хотіли створити такий приклад тут у Львові, як може бути лікарня приватна, але не прибуткова. І дійсно обслуговувати тих людей, які найбільше це потребують. І тут є і наші хлопці з АТО обслуговуються безкоштовно, і дітки, і інші. І дуже хотіла бачити по всій Україні такі інші підходи до медицини.
Устаткування подарувала Катерина Ющенко. Вона особисто і вручила сертифікат головному лікарю дитячої лікарні. На такий апарат тут чекали давно. Лікарі говорять, 5 років тому аналогічний придбали за кошти міста, та одного було недостатньо.
Це другий, який на високому рівні дасть змогу обстежувати дітей від новонароджених до 18 років. Це органи черевної порожнини, стан судин, головного мозку, серце і інші внутрішні органи.
Ультразвуковий сканер планують встановити у консультативній поліклініці.
В нас по місту Львову фактично ми вже маємо весь комплекс обладнання, який гарантує якісне обстеження для дітей.
Ще один апарат нам треба придбати – це колоноскоп для новонароджених. І ми передбачаємо кошти в 2016 році в місцевому бюджеті.
Відтепер центр обладнано надсучасним діагностичним обладнанням, магнітно-резонансним та комп'ютерними томографами, ультразвуковими сканерами. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Всесвітня організація охорони здоров'я закликала Україну ввести надзвичайний стан в зв'язку зі спалахом поліомієліту. Докладніше про ситуацію з цим захворюванням на Львівщині говоримо з головним позаштатним спеціалістом Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації з епідеміології Наталією Тімко. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Тож, власне, як загалом минає вакцинація від поліомієліту на Львівщині? Розкажіть, будь ласка.
На Львівщині сьогодні стартувала друга хвиля, тобто другий раунд вакцинації, додаткової вакцинації проти поліомієліту. Перший раунд у нас завершився місяць назад, він тривав 3 тижні, і вакциновано на Львівщині близько 87 тисяч діток віком від 2 місяців до 6 років. І сьогодні розпочалася друга хвиля, яка буде тривати впродовж 2 тижнів. Тобто ті дітки, які отримали перше щеплення під час першого туру, в цьому турі отримують друге щеплення проти поліомієліту і ще через місяць отримують третє щеплення проти поліомієліту з метою захистити дитяче населення від вірусу поліомієліту, оскільки з 28 серпня 2015 року в Україні оголошено спалах поліомієліту, викликаний циркулюючим вакциноспорідненим поліовірусом, який був виділений від двох діток, які захворіли на Закарпатті впродовж червня і липня цього року.
На Львівщині немає таких випадків?
Ні, на Львівщині випадків поліомієліту немає.
А яка загалом є якість вакцини, ось ця, яка зараз, якою ви користуєтеся зараз?
Якість вакцини не викликає сумнівів. Це є вакцина французького виробника Sanofi Pasteur, називається вона Опверо. Ми її вже використовували на Львівщині впродовж 2000-2002 року. На кожному флаконі вакцини є термоіндикатор, так що пересічна мама, тато, абсолютно любий громадянин в будь-який час може переконатися в якості вакцини.
А загалом, наскільки небезпечною є ця хвороба поліомієліт? Якими є симптоми недуги?
Ну, це є надзвичайно небезпечне захворювання. Згідно законодавства України, воно належить до обов'язкових щеплень для дитячого населення. Якщо говорити про перебіг, то найгрізнішими ускладненнями захворювання на поліомієліт є, звичайно, смерть, оскільки близько 10% захворілих можуть померти. І ще близько від 10% дітей, які можуть наразитися на цей вірус, можуть отримати паралітичну форму поліомієліту, тобто будуть паралізовані кінцівки. Відповідно, і можуть залишитися залишкові явища, різноманітні Контрактури, атрофії м'язів, коли одна кінцівка різниця в довжині від іншої, в кого на 10 см, в кого 15, звичайно, це не то, що неприємна ситуація, це є ситуація, при якій страждає якість життя людей, їх здоров'я і, напевно, ніхто би не захотів, щоб в їх родині сталася така біда, прийшов поліомієліт.
Тобто заразитися можна лише повітряно-крапельним шляхом?
Ні.
Чи
Це захворювання, яким заразитися можна контактно-побутовим шляхом, фекально-оральним, тобто і через брудні руки, і при забрудненій вірусологічно вода, харчові продукти. Це можуть бути навіть різноманітні предмети побуту. І вже рідше повітряно-краплинним шляхом, тобто при близькому спілкуванні через повітря або аерозоль.
А зараз хочу запитати вас про сезонні віруси. Чи відомо, коли цієї зими очікувати грип на Львівщині?
Ну, точно сказати не може ніхто, але в Україні вже вірус грипу є, оскільки є летальний випадок на Київщині. У Львівській області вірусів грипу ще зареєстровано не було. В нас циркулюють аденовіруси, вірус парагрипу. Але ми очікуємо, що будуть циркулювати три штами віруса грипу. Це грип А H1N1 Каліфорнія 2009, який ми звикли, пандемічний, грип H3N2 Швейцарія і грип Б Пакет. Вакцини вже є, люди активно вакцинуються. Зокрема, зареєстровано на сьогодні 6 вакцин, які є проти грипу і які, власне, виготовлені для цього епідсезону, містять штами тих антигенів, які будуть прогнозовано циркулювати цього року. І абсолютно є час для того, щоб робити щеплення. Через 2 тижні виробиться повноцінний імунітет.
Тобто грип цьогорічний, таких як нових штамів для львів'ян, для українців немає, так? До якого ми вже звикли?
Навпаки, ми маємо тільки один перший H1N1, до якого ми вже звикли. А як себе поведе грип Швейцарія і грип Папкет, ну, будемо знати, коли цей сезон завершиться. А коли грип на Львівщину прийде, сказати важко. Якщо він є в Києві, то, враховуючи міграційні процеси, він дуже швидко може прийти до нас.
І традиційно також хочемо почути наостанок про профілактику, як не занедужити, якщо людина все ж таки не провакцинувалася, якісь поради, можливо.
Ну, якщо людина не провакцинувалася, то найпростіше, що зробити, це вдягатися по погоді, вживати вітамінізовану їжу. А перед тим, як виходити з будинку, то зробити найпростіший захист – змастити носові ходи оксоліновою маззю, намагатися чим частіше мити руки, зволожувати носові ходи різноманітними спреями. Таким чином, такі елементарні речі можуть допомогти врятувати здоров'я і інколи життя.
Дякую вам за відповіді, за інформацію. Нагадаю, гостею нашій студії сьогодні ввечері була головний позаштатний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації з епідеміології Наталія Тімко. З вами прощаємося і продовжуємо наш випуск.
Дякую.
Далі про дитячі майданчики, прем'єру соціальної опери та новини спорту. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
У Львові побільшало дитячих майданчиків. Новий довгоочікуваний об'єкт з'явився на вулиці Золотій біля будинку номер 30. Попри невдалу погоду, на відкриття дитячої території цими вихідними прийшло чимало людей. Що ж їх зібрало, дивіться далі.
Каруселі, гірки, гойдалки, велика пісочниця і новесенькі лавочки. Що ще потрібно дітям, говорить пані Людмила. Жінка мешкає неподалік і щодня тут гуляє із внучкою. Каже, досі у районі вулиці Золотої дітям розважатись було ніде.
Вони розвиваються, вони граються. То для них розвиток. А тут я бачу, і є і гойдалки, і як то, турники обов'язково. То повинно бути так.
Радості від нового дитячого майданчика не приховують і самі діти.
Раніше наша площадка була сумна, тепер така весела І гарна.
і гарна.
Тут з'явилися всякі драбини, нові каруселі, горки, і мені це подобається.
Ці майданчики дуже потрібні, щоб діти бавилися, розважалися, а не скучали і сиділи вдома.
Реалізувати проект вдалося завдяки спільним зусиллям громади і новообраного депутата Львівської міської ради від цього округу Віталія Свіщова. Він сам спортсмен, тому добре знає, наскільки важливо для дітей бути зайнятими. Каже, близько року довелося оббивати пороги владних кабінетів, щоб довести справу до кінця.
У нас підтримка зі всіх сторін є, тому що ми робимо для громади дуже добру справу. Діти – це наше майбутнє, це найкраще, що в нас є.
Майданчика на Золотій мешканці чекали роками. Народна обраниця Оксана Юринець пригадує, як ще будучи обласним депутатом, отримувала численні звернення від жителів мікрорайону. Нарешті, каже, проблему вдалося розв'язати.
Це реальна та справа, де можна дійсно прийти, побути з дітьми, бачите, є гарні лавочки, де можуть сісти і старші люди, і попильнувати своїх внуків, де можуть бути батьки разом, можуть спілкуватися. Добрі справи мають робитися завжди, і особливо і після виборів.
До слова, на сьогодні у Львові є трохи більше як 500 дитячих майданчиків. Однак для потреб найменших городян цього замало. Найчастіше заважає створенню нових об'єктів брак грошей.
А студентство Львова впродовж року очолюватиме дівчина Олена Голіян, студентка аграрного університету. Вона вже знає, що потрібно змінити, а що вдосконалити в освітній сфері. Насамперед, новообраний мер прагне захищати інтереси студентства на правовому рівні, а також виступає з ініціативою максимального працевлаштування студентів після закінчення вишу.
Мені це дуже сильно подобається. Я стараюся захищати права і інтереси студентів у своєму університеті, і тепер я хочу це реалізовувати на рівні міста. У нас буде створюватися нові відділи. Нам дуже треба розвивати освіту в місті, а також правовий відділ, який буде захищати права та інтереси органів студентського самоврядування.
Активісти народного антикорупційного нагляду звітують про те, яким чином борються із корупцією. Львівську обласну громадську організацію оформили ще 4 роки тому. Зараз її члени наглядають за діяльністю органів усіх гілок влади та стоять на захисті прав громадян. Головною метою роботи організації є зниження рівня корупції в державних органах влади.
Львів – це потужний центр громадської антикорупційної діяльності. Сьогодні ми будемо якраз підписувати меморандум про співпрацю з народним антикорупційним наглядом Львівщини і в цілому країни. Це те, що вказує на те, що ми єднаємося не тільки з людьми, а єднаємося в конкретних темах і боротьби з корупцією, і захисту нашої держави, і народовладдя.
Цими вихідними в Україні та світі відзначили День пам'яті жертв голодоморів. Жалобні заходи відбулися в усіх містах та містечках Львівщини. Тисячі людей запалили свічки, аби пом'янути тих, хто загинув від Великого голоду. Про поминальну молитву на Городоччині дивіться далі.
Кожну четверту суботу листопада 11-річна Яна та її молодша сестричка приходять до пам'ятника більшовицьких репресій у Городку, аби покласти свічку та помолитись.
Вічна пам'ять замореним голодом.
Попри свій юний вік, дівчата не менш ніж дорослі розуміють, наскільки важливо у цей день віддати шану тим, кому не судилось побачити весняне сонце 33-го року.
Приходжу сюди кожного року. Дуже шкода, що стільки людей померло заради того, що просто хотіли винищити український народ.
Таких свідомих дітлахів, як Яна, у Городку чимало, переконаний директор місцевої школи пан Петро. Чоловік розповідає, у його навчальному закладі школярам завжди розповідають про ті страшні події.
Ми стараємось так робити, щоб ніхто більше молоді не вішав локшини на вуха і не обманював їх. Це була війна проти українського народу. І молодь може порівняти і пов'язати тодішню політику Росії і сьогодні.
Попри те, що від Голодомору постраждала більше східна Україна, чимало постраждалих та очевидців тих страшних подій згодом переїхали на захід.
На теренах нашого району проживало багато очевидців Голодомору. І в 2000-х роках були записані спогади цих людей. Вони зараз є неоціненними. Вони входять до великої книги пам'яті.
Ті трагічні події 32-33 років повинні не лише бути гідно відзначені, але й стати стимулом для об'єднання української нації в боротьбі з тим самим ворогом, що 83 роки тому, переконаний народний обранець Ярослав Дубневич.
Сьогодні ми, прийшовши сюди, вшановуємо пам'ять як невинно загинувших українців в часи Голодомору, в часи геноциду українського народу. Також вшановуємо пам'ять усіх борців за вільну незалежну нашу державу Україну. І дуже важливо, щоб пам'ятали ми і про новітніх наших героїв, бо тому що сьогодні на сході України ми воюємо з тою самою Чорною Ордою.
В страшну зиму 1932-33 років в УРСР від штучного голоду померло 10 мільйонів 63 тисячі людей. Оприлюднені архівістами дані не є остаточними. Точну кількість людських втрат України від Голодомору встановити практично неможливо.
Львів проти смертної кари. В місті символічно підсвітили каплицю Боїмів. У такий спосіб активісти нагадають про смертну кару, яка ще існує в світі, зокрема в Білорусі, Ірані, США та інших країнах. Цього року участь у марафоні беруть 2000 міст. У всьому світі підсвітять одну архітектурну пам'ятку. Така акція у Львові відбувається вже шостий рік поспіль. Її організовують саме 30 листопада у Міжнародний день боротьби проти смертної кари. Зазначив, в Україні лише два міста підтримали таку ініціативу – Львів та Івано-Франківськ.
Це дуже важливо сьогодні для України, тому що Україна зараз травмована війною, і все більше людей звертаються до насильства як для вирішення проблем. Це видно і серед поширення більшої кількості злочинів, так само терористичні акції, що відбуваються на території України. В тому числі вони можливі через загальну атмосферу. І тому такі акції нагадують про цінність життя.
Соціально незахищені люди у ролі театральних акторів. Цього четверга та п'ятниці на сцені Львівського театру імені Лесі Українки зіграють соціальну оперу «У пошуках короля Ліра» Верді. Наразі в театрі активно монтують сцену та театральні реквізити. Сам проект реалізують у співпраці із польським містом Вроцлав. Автор вистави – режисер Міхал Знанецький. Він залучає до світу музики та театру соціально незахищені категорії населення. Цього разу на сцені гратиме 60 осіб, серед яких люди похилого віку, мешканці будинків соціальної опіки, переселенці та люди із обмеженими можливостями. На підготовку вони мали рік. Вхід на виставу безкоштовний, за квитком ж потрібно звернутися у міське управління культури.
Найважче було заохотити людей взяти участь у цій виставі, але тепер учасників вже складно назвати аматорами. Насправді вони вже дуже добре підготовлені.
Вроцлав є однією з двох столиць наступного року європейської культури, і Львів буде партнером Вроцлава, власне, і розділятиме частково цей титул Європейської столиці культури, і були, і будуть надалі спільні проекти. І, власне, ця оперна постановка – один з таких проєктів спільних Львова і Вроцлава.
І на цьому в мене все. 242 09 27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Будьте уважнішим один до одного, вірте в себе і в перемогу, і все буде добре. Далі новини спорту. Я ж з вами прощаюся до завтра.
Вітаю! На ТРК «Львів» час новин спорту. Карпати не помітили «Олімпік». У 16-му турі української прем'єр-ліги львів'яни на стадіоні «Україна» розтрощили донецький клуб. Вже на 15-й хвилині Кожанов з пенальті відкрив рахунок, а на 20-й Чачуа збільшив перевагу зелено-білих. Щоправда, до перерви гості не здались на милість переможця. Матяш відквитав один м'яч, а у другому таймі все стало на свої місця. На 75-й хвилині Худобяк, а на 89-й Кльоц принесли Карпатам переконливу перемогу, зробивши чудовий подарунок до 42-го дня народження свого наставника Ігоря Йовічевича.
Після цього успіху львів'яни піднялися на шосту сходинку у турнірній таблиці, впритул наблизившись до місця у Лізі Європи. Дербі вдалося. У 18-му турі прем'єр-ліги України серед юніорських команд «Стрийська скала» приймала львівські «Карпати». Це сьома зустріч принципових сусідів у першостях країни серед команд Ю-19. У першому колі стрияни здобули виїзну перемогу 3-2, тож цього разу зеленобілі прагнули реваншу. Як розгортались події на футбольному полі і, зрештою, хто цього разу виявився сильнішим, знає Василь Старецький.
У другій половині першого тайму «Скала» все більше притискалась до власних воріт, і Карпати цим скористались. Лівий півзахисник львів'ян на своєму фланзі несподівано легко пройшов двох опонентів і виклав смугастого під удар Артему Саутіну, якому залишалось лише підставити ногу, перебуваючи у 2 метрах від воріт.
В голе виновата вся команда.
В голі вина всієї команди. Помилились підряд. Крайній захисник і два центральних. Усі винні.
Все виноваты.
Після пропущеного голу господарі поля заграли активніше і вже у наступній атаці могли зрівняти рахунок. Вийшовши віч-навіч, Микита Корчемкін не зміг пробити воротаря Карпат Віталія Даниліва. Стрияни таки свого домоглися. На 41-й хвилині Андрій Буцько сфолив на Роману Кузіву, і арбітр призначив 11-метровий удар. Дмитро Заїкін стандарт реалізував вправно. 1-1, і команди пішли відпочивати. У другому таймі карпатівці знову сміливо пішли уперед. Було помітно, що хлопці налаштовані взяти реванш за домашню поразку у першому колі.
Кожен спортсмен, і так як я теж недавно грав у футбол, я ніколи не люблю бути в боргу і хотіли, звичайно, віддати боржок.
Зелено-білі продовжували володіти ініціативою і теж до фінального свистка створили кілька хороших нагод для взяття воріт. Тут треба віддати належне воротарю стриян Олегу Білику. Матч так і переможця не виявив. Бойова нічия 1-1.
Баскетбольна Галичина на першому місці турнірної таблиці. На вихідних львівські баскетболісти перемогли запорізьку «Хортицю» з рахунком 81-74. У ході гри відзначився захисник львів'ян Ілля Шемосюк, який вже за перший період здобув 14 очок. А гравцем матчу став Омар Брігс. В активі форварда дабл-дабл – 22 очка та 11 підбирань. Наступну гру баскетболісти Галичини зіграють 15 грудня із баскетбольним клубом «Харків». А у нашому місті стартував чемпіонат Львівщини з водного поло серед юнаків 2002 року народження. У змаганнях беруть участь 5 команд, які боротимуться за призові місця у 10 турах. Детальніше про чемпіонат дивіться у сюжеті Марії Шпири.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 на чемпіонат Львівщини виставила відразу дві свої команди. Вони і відкривали матчі між собою перший тур. Інтриги у грі не було, і підопічні Віктора Момота переграли другу команду ДЮСШ номер 3 з розгромним рахунком 17-0. Та незважаючи на хороший результат, вимогливий тренер першої команди не дуже задоволений грою своїх підопічних.
Не виконали ту настанову, яку я від них просив. Я просив їх вертатись на свою половину поля, грати плотну гру на своїй половині поля. Ця команда явно слабіша нас, це наша друга команда, і Я знав, що вони гірше будуть плисти в контратаку, тому нам треба було вертатися на свою половину поля, щоб дати їм можливість піти в атаку і самим грати на контратаках. Ми залишалися там і не верталися назад.
У іншому поєдинку зійшлись комплексно дитячо-юнацька спортивна школа імені Юрія Котенка з «Динамо Левами». Тут боротьба між командами тривала у перших двох періодах, а от у третьому юнаки КДЮ США імені Котенка вирвались вперед. У підсумку «Динамо Леви» поступаються 8-4.
Сьогодні наша перша гра, у нас було багато часу, щоб підготуватися. Ми кидки відпрацьовували, паси. Ну і тим виграли.
Ми зіграли цю гру дуже безвідповідально. Загубилися в другому і третьому періоді, пропустивши по три м'ячі. Суперник був нашого рівня, але ми могли краще зіграти, думаю.
Команда ж «Євроспорту» вступає у гру в другому турі, який відбудеться 20 грудня.
І це все про спорт на сьогодні. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. Приємного вам вечора.